Добрий день, шановні батьки та любі діти! Зараз у нас буде заняття, на якому ми будемо вчитися розмовляти українською мовою. Є багато країн на землі, в них озера, річки й долини, є країни великі, малі, найкраща завжди батьківщина.
Малята, а хто з вас знає, в якій країні ми з вами живемо? Так, ми з вами живемо в Україні. Це і є наша з вами батьківщина, Україна. В Україні живе український народ. Діти, а яка мова є рідною для українського народу? Так, українська мова. Ми, українці, щасливі, що народились і живемо в такій чудовій мальовничій землі, в нашій славній Україні. Ми дуже любимо свою країну і свою рідну мову. А саме 21 лютого весь світ визначає Міжнародний день рідної мови. Українська рідна мова, мелодійна, світанкова, ти від серця йдеш до серця і дзвениш, як те джерельце, щира, світла й казкова, ніжна, ніжна, пелюсткова, ти багата й барвиста, і дзвінка, і промениста, і буденна, і святкова, мова наша калинова, і свята, і найрідніша, і для слуху наймиліша. У тобі ясне світання, є любов, а є кохання, ти така ясна, чудова, мова наша веселкова. Малята, пограємо в гру «Яка наша мова?» Розглядаємо картинку і називаємо, яка вона українська мова. Українська мова державна, українська мова лагідна, українська мова квітуча, українська мова ніжна, українська мова дзвінка, українська мова калинова. Малята, послухайте легенду про калину. Калинка – це ім'я української дівчинки. Якось пішла вона гуляти та натрапила на криницю. Задивилась калинонька на свою красу, замилувалася, а із криниці голос: «Не дивись довго в воду, калиною станеш». Не послухалась дівчинка, зачерпнула води та перетворилася на кущ, зашуміла листям, потягнулась своїми гілочками до людей, до сонця, до хмар, до вітру. Поверніть мені дівочу красу, але ніхто її слухати не хотів.
Пролітав мимо журавель, задивився на калину сумну та самотню, накинув на неї чарівне намисто, і стала вона ще кращою. Так і стоїть вона до цього часу гарним кущиком калиною. Калина – чарівний та яскравий кущ, який здавна вважається символом України. Цвіт калини теж незвичайний. Він нагадує красиве мереживо, особливо яскраві ягоди серед зеленого листя, коли тільки починають дозрівати. Восени він особливо різнобарвний та гарний. Його прикрашають кетяги червоних ягід, які нагадують намистинки. Листя калини восени жовтіє, а потім падає на землю. Калина дуже гарна рослина, про неї створено багато пісень, казок та легенд.
А зараз, любі хлопчики та дівчатка, я запрошую вас у нашу творчу майстерню та пропоную вам намалювати червоні кетяги калини. Для роботи нам знадобиться червона та зелена фарба, аркуш паперу, пензлик, ватна паличка та склянка з водичкою. Шановні батьки, я звертаюсь до вас. Допоможіть, будь ласка, малюкам підготувати матеріали для роботи. Малята, а ми підготуємо наші пальчики.
Я калиноньку збираю, тихо пісеньку співаю про свою милу країну та про гарну калину. Моя пісня така гарна, мої ручки такі вправні. Починаємо працювати. Набираємо на пензлик зелену фарбу та малюємо гілочку, на якій будуть триматися ягідки калини. Від основної гілочки малюю гілочку, на якій, примакуючи пензлик до аркуша, малюю листочки. Промиваю пензлик, набираю на ватну паличку фарбу та малюю ягідки. Ось така калина вийшла у мене. Пофантазуйте та створіть свій неповторний малюнок. Чекаю ваші роботи.